Неділя всіх святих є логічним продовженням святкування свята П'ятдесятниці. Єдиний Дух Святий, який об'єднує всю церкву віруючих в єдине тіло Христове, також є Духом, який роздає різноманіття дарів. Він одних робить апостолами, інших пророками, ще інших цілителями, ще інших вчителями, кожному уділяючи від своєї сили і від своєї харизми все те, що людям необхідно для збудування тіла Христового церкви. Сам термін «святий», агіос з грецької мови або кадош у єврейській мові, означає не обов'язково якусь моральну чесноту, яку та чи інша людина посідає з огляду на дари Духа, які їй даються, але більше саму єдність з Господом нашим Ісусом Христом і з Його божественною природою. Святий – це той, який дозволив Христові увійти в його серце і звідси сіяти світові такими сяйвами, які сам Господь через Духа Святого хоче явити себе в цьому світі.
Хорами святих славимий Христе Боже наш, апостолів похвало, пророків величання і мучеників утвердження, преподобних радости і вінче тих, хто носять Тебе. Мир Твій і любов Твою нам даруй, провадячи і захищаючи життя наше, щоб милістю і благістю удостоїлися ми їх подвиги наслідувати, боговгоджуючи Тобі, щоб із ними осягнули ми будуче блаженство.